Вот ты мне можешь сказать, кто такой українець? Українець – це той, хто хоче прославитись на всю Європу, бо тим самим він прославить і Україну. Ты вообще наш гимн слышал? А? Тобто? Так а нахуй ты на меня давишь?
І покажем, що ми браття козацького роду.
Покажем? Что мы кому должны показывать? Что у нас, блядь, с самооценкой? Пускай сами смотрят. Или если показывать, то может уже что-то стоящее.
Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна.
Давно не бачились? Ну что ты на этот раз хочешь? Нас мало дивляться. Потрібна більша аудиторія. Зачем? Щоб почати заробляти на цьому. Чего? Какое зарабатывать? Звичайно, заробляти. Тобі подобається в K F C працювати? Нет. Ти щось, окрім відео, ще вмієш робити? Нет. Які ще можуть бути питання? И что ты предлагаешь? Треба розширяти аудиторію. Потрібно щось популярне. А что сейчас в мире популярно? Спорт. И что? І все. Далі сам думай. Очманеть. Да помоги думать. Мені лінь. І взагалі, досить думати. Don't думать. Just do it.
Ти дзвонив?
Don't думать. Just do it. Я дзвонив.
Ти дзвонив?
Я дзвонив. Я дзвонив!
Що там?
А, <clears throat> ти що, кудись їдеш? Ти в машині?
Дякую, без здачі. Вже не в машині.
<clears throat> Куди ти їдеш?
Трошки по справах, потім розкажу.
<clears throat> Коротше, у мене новості. Я відчиняю бізнес.
Навіщо?
Щоб ти спитав.
І який бізнес?
Своя кав'ярня.
Коричневый? Какой коричневый? Почему коричневый цвет?
Ну, это типа принадлежность к традициям, как глечик украинский.
Ой, Илюха, это, походу, ты, глечик український. Що це?
Это зеленый. Зеленый — это ЗСУ. Это белый. Белый — это свет. ЗСУ несет свет. У мене через годину уже співбесіда із кавоваркою.
Баристою?
Бариста.
М, ну, бізнес відкривають спочатку з... Ах, ну, не зі співбесіди з працівниками починати треба.
Ти його очиняв? Ти коли свій власний бізнес будеш очиняти, тоді й будеш сам всі поради давати.
Що ти від мене хочеш?
Допомоги.
Так а що там допомагати? І з чим тобі треба допомога?
Із дівчиною. Співбесіда з дівчиною. І
Ну, ну і що, продовжуй.
це уся проблема. Співбесіда із дівчиною.
І що за проблема, що у тебе співбесіда із дівчиною?
Я їх не знаю. Як балакати.
Ой, Ілюха, розкажеш потім все, як пройшло.
Льоша, блін!
Я через годину все одно не встигну на співбесіду. У мене справи.
Які ще справи?
Справи зліва. Все, давай, Ілюх.
Льоша!
Пока.
Карпатська сила.
Леді незалежність хоче на ручки, леді не чекай, натягай обручку. Знає, де лежить твоя друга шкарпетка, вже не німфетка, наша дівчинка виросла. Тату вклонися, мамі вклонися, не обіцяй, але поклянися. Серце каже тук, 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 а каже Так, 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 а каже.
Та отямся ти вже.
Девчата, вы, походу, что-то перепутали.
Та ні, це ти чого-то переплутав.
Что вы хотите?
Ми хочемо тобі влаштувати майдан адекватності.
Чего, блин?
Давай знайомитись. Я Килина Судима.
Може, це тому, що ти внутрішньо вже вирішив пов'язати своє життя із цією країною? Судима? А чо ти судима?
Того, що треба менше в Ашані ворувати.
А це Олена. Олена Палена.
А чо ти пальона?
Тому що треба горілку нормально в магазині купувати, щоб нікого не травити.
<clears throat> Подождите. А як ви <laughs> дві мене сюди затягнули?
Знайомся. Це Павел. Запам'ятай, Павел всіх поправив.
Питань нема.
А це Андрій. Андрій неважливо.
Чому не важливо?
Неважно.
Що вам всім треба?
Адекватності.
Це твій майдан адекватності.
Что вы несете?
Несе Галя воду.
Что вы хотите?
Спитати.
Питайте.
Що це?
Uh, this is Quadrate uh, market. In Ukraine, uh, children has a very big culture with uh, market. It is the place where they, they uh, met, speak, have fun. But uh, the best, the most uh, what uh, children like to do in market, uh, одяг. Uh, let's I will show you.
Да господи, импровизируй.
У, здається, більше не засну. Ну скажи мені, чому ти так довго не відповідаєш? У, здається, більше не.
Це Т Р Ц.
Де цей Т Р Ц?
Київ.
Точніше.
Лівий берег.
Точніше.
Чё, блядь, я не понимаю, Троещина.
Нет! Це не Троєщина.
А что це?
Це Воскресенка.
И что?
Воскресенка не Троєщина.
Воскресенка не Троєщина. Як взагалі цього можна не розуміти?
Да я думал, все, что левый берег, это все Троещина.
Очманеть.
Девчата, какая разница? Разница в ста метрах.
Да какая разница, что разница в ста метрах?
Откуда у вас эти квадратики?
Мікрофони? Ну ми ж не ідіотки.
Хто взагалі знімає передачу без мікрофонів?
Девчата, какая цель вашего Майдана адекватности?
Ти маєш записати вибачення.
Чего? Какое еще извинение?
Публічне вибачення на камеру для нашої передачі сьогодні ввечері.
Да не буду я это делать.
Павел. Павел. Всех поправил. До вечора. І да. Якщо хоч ще раз побачимо, що ти знімаєш цей крінж у нас на районі, з тобою буде вже говорити Андрій.
Це ти?
Кто я?
Е, ну, тут знімав, в цьому районі.
Что снимал?
Передачу?
Очманеть. Ты тоже ее видел? А откуда у тебя моя одежда?
Це не твій одяг. Це такий самий одяг, як і у тебе.
Навіщо він тобі?
Щоб підтримати тебе і твою передачу.
Погоди, погоди, да как ты вообще узнал, откуда это место?
Це ж Воскресенка.
Ну, ну можно было перепутать с Троещиной.
Та ну як? Це як це? Як це можна переплутати Троєщину з Воскресенкою? Воскресенка – це не Троєщина.
Ну да. Так а ты кто? Кто ты есть такой?
О, е, я Джордж. Я з Америки.
Цель знакомства.
Перепрошую?
Ты, ты, ты хочешь познакомиться?
О, так! А, як ти казав у своїй передачі, I want to friend with you.
Господи.
Я приїхав помандрувати Україною і зробити передачу про мандрівки.
Ты тоже?
Так, я так само, як і ти. В цьому моя пропозиція. Давай станемо партнерами по випуску.
Что?
Ну, знімемо спільний україно-американський випуск.
А? Где?
Та буде. Давай.
Давай, давай я подумаю, давай, давай, давай я справа в тому, що зараз я дуже поспішаю, а ти мене, якщо чесно, дуже затримуєш. Давай ввечері на цьому ж місці е, зустрінемось, і ти мені ще раз е, все поясниш, що і як. Ок, все, я полетів ввечері на цьому ж місці, все поясниш, все мені поясниш ще раз.
Так. Так, а що тут пояснювати?